Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Знаходжусь на дачі. Хочу посіяти сьогодні бурячок. У нас 15 березня. Грядочка в мене підготовлена була з осені. Скажу одразу, чому хочу посіяти саме сьогодні, тому що сію я сухим насінням і намічаються у нас ближчими днями дощі, тому якраз воно і гарненько польє. Значить, ось в мене є невеличка грядочка на ній, я буду це показувати, які проведені тут на ній були на цій грядці роботи. З осені вона була дуже крупно перекопана. Ну, конкретно на штик лопати, тому що тут був бур'ян, тут були рештки, залишки полуниці. Он ще є десь видно, навіть он валяються загиблі корінчики, не всі вибрались. Значить, перекопувалася на штик лопати з переворотом. І сюди я просипала восени згідно інструкції добриво «Екоплант». Це калійно-фосфорне добриво, воно без азоту. Якраз воно для осіннього внесення в ґрунт дуже хороше. Там дуже великий спектр мікроелементів і всього на світі. Кому це цікаво, в нас є попереднє відео на каналі про те, як ми це робили тоді, і про склад цього добрива. Я залишу в описі до цього відео посилання. Так от, повертаємося до грядочки. Грядка була крупно перекопана. Всередині січня я була тут. В нас майже всю зиму стояла плюсова погода, лишень от недавно в лютому, буквально 3 тижні, були такі хороші морози до мінус 12. Земелька тут за листопад, грудень, січень, вона більш-менш після того перекопаного вона вляглася. І я тоді прийшла і легесенько отак її зарівняла, тобто поробила плюс-мінус такі собі умовні грядочки. Тепер я вже тут рихлити, пушити нічого не буду. Грядочка в мене вузенька, маркера в мене нема для того, щоб робити рядочки, тому рядочки я роблю дуже просто. Я беру отаку паличку і собі отак промальовую через ту відстань, через яку мені потрібно. Тобто назначаю, щоб воно було рівне, а не хто куди дивиться рядочок. А тепер візьму і сапочкою рядочки пороблю такі, як мені потрібно. Сіяти я буду той буряк, який я сіяла в минулому році. Ось у мене є, це минулорічна пачка. А ось у мене оце мій фаворит. Хочу вам показати, хто має можливість купити такий буряк. Це польського виробництва, Спойня чи що, я не вмію це прочитати. Буряк цвікловий ночовський. Друзі, пачка велика, 22 грама тут насіння оброблене. Минулий рік я його сіяла. Я вам хочу сказати, буряк був прекрасний, не тріскався, солодкий, темний, притемний, без серцевини. Я просто в захваті від цього сорту. Це, друзі, не реклама, це просто ділюся. Ось буду досівати, маю минулорічну пачку почату, маю оцю нову і ще маю це якогось іншого виробника. Цей червоний ночовський, круглий, він круглий. Ну, росте такий, я знаю, грам по 300, по 400. А ось ще купила на пробу, називається це ж польське насіння, опольський сорт. Це таке щось типу нашої циліндри, я так розумію, воно видовжене. Що це таке, ще не знаю, але взагалі в моїй практиці от із польського насіння я сіяла моркву, там доланка називалась, була Канада, була лагуна морква, от саме з польського насіння і буряк, я цим насінням дуже задоволена. Або поляки на совість це зробили, або ще наші не навчилися це підробляти. Так от, роблю рядочки. Зробила я рядочки, напевно, глибиною сантиметрів 5, вони десь і може 7, але це не є критично. Хоча на пачці з насінням написано, що глибина висадки приблизно 2 сантиметри, враховуючи те, що я буду засипати пухким і воно потім сяде, то якраз 2-3 сантиметра воно і буде. Значить, буряк взагалі він любить попіл, він любить калій, він любить фосфор. Але, повторюсь, я вносила калійні добрива, відповідно, я ніякого попілу нічого не буду сюди сипати. Взагалі-то можна отак от в бороздочку просипати попілом і трішечки його змішати з земелькою, і тоді просівати насіння. Сію я теж так дуже просто по-простому, намагаюся насінини класти, ну не купами, але як вже понасипається. От їх добре видно. Так я собі акуратненько це висипаю. Десь на відстані 2-3 сантиметра одна від одної, ну десь там більше впало, десь менше. У такий спосіб просіваю ось рядочок. Десь трішки, якщо забагато, ось я отак розтягну. О, зробила. І тут, друзі, яка головна фішка при посіві буряка. Буряк, щоб він добре зійшов, навіть якщо сухим насінням ми його сіємо, він повинен добре бути обліплений ґрунтом. Якщо я просто зараз його засиплю, не буде щільного контакту. Тому я беру і рукавичкою отак це все роблю. О. Такі речі можна робити і протоптати, просто ногою пройтись. Але в минулому році я пройшлась ногою. От зараз земля суха, ну як, вона волога, але відносно волога. Все-таки вона розсипається. Минулий рік я це робила, вона була вогкіша. То половина того буряку мені наліпилася на черевик, і я не помітила, що воно <laughs> наліпилося. І, коротше, там, де наліпилося, там була гола латка, а там, де не наліпилося, зійшло прекрасно. Все, не буду нічого не поливати, нічого, отак і залишу. Решту все досію і, як то кажеться, з Богом в добрий час. Ось так, друзі, сію насіння. Пишіть, як ви сієте, може я неправильно, може ще якось. Коментуйте, діліться досвідом теж. На все добре, до побачення.